Коли права схиляється до культури воїна, деякі ліві булочки відштовхують назад. Радикалізація ехо, як онлайн, культура формує нову політичну реальність. Сучасний політичний ландшафт нагадує складну і постійно змінюючу головоломку. Кожен твір – це окрема тенденція, особистість або інтернет-спільнота, яка, взаємодіючи один з одним, створюють картину, яка часто далеко від традиційних політичних схем. І, мабуть, одним із найпопулярніших аспектів цієї нової реальності є те, як онлайн-культура, особливо в правильному спектрі, сприяє радикалізації та формуванні нових, часто надзвичайних політичних рухів. Я спостерігаю за цією тенденцією кілька років, і я вражаю швидкістю та ефективністю, з якими ідеї, які раніше вважалися маргінальними проникненням у мейнстрім. Це не випадково. Інтернет, платформи, алгоритми соціальних мереж та явища впливу створюють ідеальне середовище для поширення екстремістських ідей та мобілізації людей, які готові прийняти радикальні погляди. Інтернет, радикалізація, поступове занурення в екстремізм. Радикалізація в інтернеті – це не разовий процес. Це скоріше поступове занурення у світ екстремістських ідей, що починається з невеликого інтересу до певної теми і закінчується повним прийняттям радикальних поглядів. Інтернет, спільноти тут відіграють важливу роль, пропонуючи своїм членам відчуття приналежності та підтримки. У цих громадах люди знаходять однодумців, які підтверджують свої переконання та заохочують свою радикалізацію. Я пам'ятаю, як кілька років тому онлайн радикалізація мені здавалася чимось віддаленим та легковажним. Але з часом я почав помічати, як все більше і більше людей, яких я знаю, починають проявляти радикальні погляди, які раніше не характерні для них. Вони входять в інтернет, спільноти, починають споживати екстремістський контент і поступово втрачають зв'язок з реальністю. Впливають на впливові та онлайн лідери. Інтернет, інтерфюенсери та лідери думок відіграють особливу роль у радикалізації. Вони створюють вміст, який привертає увагу людей, які шукають відповіді на свої запитання або шукають відчуття приналежності. Вони використовують різні методи, щоб переконати своїх абонентів у правильності своїх поглядів, використовуючи маніпуляції, помилкову інформацію та емоційні дзвінки. Нещодавно я спостерігав, як все більше і більше правильних мутів зосереджуються на зовнішній політиці, що представляють себе експертами в цій галузі. Це особливо тривожно, оскільки багато з них не мають достатньої кваліфікації, і їхні погляди ґрунтуються на помилкових або упереджених даних. Вони використовують свою популярність для поширення дезінформації та підбурювання ненависті. Свої максиксаїх явища та стандарти краси.
Ще один цікавий аспект онлайн культури – це явище свимаксистих, яке передбачає підвищення його фізичної привабливості. Критики стверджують, що ця тенденція часто використовує стандарти євгенської краси, що може призвести до дискримінації та нетерпимості. Деякі представники меншин намагаються вписатись у ці стандарти, а інші чинять опір їм. Це ще один приклад того, як онлайн культура може створювати нові форми нерівності та дискримінації. Дитячі кроки та гройпес – нові форми онлайн пропаганди. Такі ігри, як дитячі кроки, в яких гравець буде грати роль привілейованої білої людини, яка намагається знайти роботу, можуть бути використані для поширення певних політичних ідей. Вони можуть бути використані для створення провини та сорому у людей, які не дотримуються певних стандартів. Нещодавно я спостерігав, як все більше уваги приділяється руху Гройперса, що є сумішшю правих і надвисоткових ідей. Вони прагнуть створити нове покоління правильних лідерів, які будуть готові прийняти радикальні погляди. Чарлі Кірк та екстремістські групи – наслідки радикалізації. Трагічна смерть Чарлі Кірка, засновника USAFacts, стала переломним моментом. Екстремістські групи, такі як присяги та горді хлопці, використовували свою смерть, щоб радикалізувати своїх послідовників та закликати до насильства. Це показує, наскільки небезпечні інтернет, спільноти, які заохочують насильство та ненависть. Фонд спадщини та транстероризм – використання статистики для пропаганди. Спроби фонду спадщини створити нову категорію транстероризму шляхом надуття статистики та звуження визначень є прикладом того, як помилкова інформація може бути використана для просування та дискримінації. Це показує, наскільки важливо критично оцінити інформацію, яку ми споживаємо в інтернеті. Що робити? Що робити в цій ситуації? Як боротися з онлайн радикалізацією та запобігти поширенню екстремістських ідей? Критичне мислення. Важливо розробити критичне мислення та вміти оцінювати інформацію, яку ми споживаємо в інтернеті. Освіта. Необхідно підвищити рівень освіти та усвідомлення людей, щоб вони могли краще зрозуміти складні політичні питання. Інтернет, помірність. Платформи соціальних мереж повинні більш ефективно пом'якшити вміст та видалити екстремістські матеріали. Підтримка інтернет-спільнот. Необхідно підтримувати інтернет-спільноти, які сприяють толерантності, повазі та розумінню. Діалог. Важливо вести діалог між людьми з різними поглядами, щоб знайти загальні точки контакту та мирно вирішити конфлікти. Висновок. Інтернет, культура має величезний вплив на сучасну політику. Це створює нові можливості для поширення ідей та мобілізації людей, але також створює нові ризики радикалізації та екстремізму.
Щоб впоратися з цими ризиками, необхідно розвивати критичне мислення, підвищити рівень освіти, покращити помірність в інтернеті та підтримувати діалог між людьми з різними поглядами. Тільки таким чином ми можемо створити більш толерантне та інклюзивне суспільство. Я впевнений, що майбутнє політики визначається тим, як ми можемо впоратися з проблемами, які створює інтернет-культура. Це складне завдання, але я вважаю, що ми можемо вирішити його, якщо працюватимемо разом.